Українці в Польщі — це не є щось нове. Те, що відрізняє нас, тобто людей, які народилися в Польщі колись, від українців, які зараз, це те, що поляки на нас говорили, що ми є бандерівці, що ми є різуни, що ми є паскудні, тому що ми є погані люди. І ми мусили з тим конфронтуватися.
Угу.
Ми мусили конфронтуватися з тими розповідями про те, що українці – це в основному бандерівці, які мордували поляків, і тому вам, вас зустріла така погана доля, що вас розселили. І ми з одного боку пояснювали, що то не зовсім так, а з другого боку це ви помиляєтеся, бо не всі і так далі. Те, що відрізняє сьогоднішніх українців від того, що тому, це те, що вони появилися з іншого контексту. Вони появилися в контексті війни, і ми, е, я би сказав, це є зовсім інший контекст, тому що це є контекст героїв. Ми не, не хочемо про це говорити, ми не, не говоримо це. Але наші е, родичі – це є герої. Це ті люди, які сьогодні відстоюють Україну.